Дощ тарабанив по даху, коли Олена розвантажувала коробки в своєму новому будинку. Це була стара двоповерхова будівля на околиці міста, яку вона придбала за смішні гроші. Будинок потребував ремонту, але Олена бачила в ньому потенціал. Вона мріяла перетворити цю занедбану будівлю на затишний куточок із сучасним дизайном, садом у дворі та просторою студією для своїх захоплень. До того ж вона хотіла почати нове життя після бурхливого розлучення. Можливість, повторювала вона собі, тримаючи в руках кухонний посуд. Будинок здавався затишним, хоча й трохи моторошним. Особливо спальня на другому поверсі, де стояло величезне старовинне дзеркало в дерев'яній рамі, прикрашеній вишуканим різьбленням у вигляді переплетених гілок із завитками та маленькими химерними фігурками. Поверхня дзеркала була бездоганно гладкою, але водночас здавалося, що вона вбирає в себе світло, створюючи глибину, яка притягувала погляд. Дзеркало залишилося в будинку від попередніх власників, і, незважаючи на певну тривожність, Олена вирішила його залишити. Воно виглядало як витвір мистецтва з іншої епохи. Наступних кілька днів Олена займалася розпаковкою речей та облаштуванням дому. Дзеркало стояло в спальні напроти ліжка, і кожного разу, проходячи повз нього, вона мимоволі ловила своє відображення. Часом здавалося, що зображення рухається несинхронно, але вона списувала це на втому. Одного вечора, коли вона роздивлялася себе перед дзеркалом, Олена помітила щось дивне. Вона нахилилася ближче, щоб поправити волосся, і їй здалося, що тінь промайнула за її спиною. Серце закалатало, і гарячий піт виступив на чолі. Вона різко обернулася, майже перечепившись об край килима, але кімната була порожньою. Її дихання стало уривчастим, а долоні затремтіли. Тиша, що заповнила кімнату, здавалася важкою, мов би простір прислухався до її страху. Олена поспішила залишити спальню, не оглядаючись. З кожним днем відчуття незручності лише зростало.
Відображення в дзеркалі здавалося занадто реальним, кожна зморшка, кожен дрібний недолік виглядали виразніше, ніж у справжньому відображенні. Наче дзеркало показувало більше, ніж просто зовнішність, воно розкривало щось приховане. Одного ранку її відображення на мить усміхнулося, хоча вона залишалася серйозною. Ця мить закарбувалася у свідомості, породжуючи нову хвилю тривоги. Вночі все стало ще гірше. Олену переслідували кошмари про темні фігури, що виходили з дзеркала. Їхні безликі силуети рухалися повільно, але невідворотно, випромінюючи крижаний холод. Їхні порожні очниці дивилися прямо на неї, ніби випалюючи її душу. Вона прокидалася в холодному поті, відчуваючи, як серце б'ється в шаленому ритмі. Навіть у напівсвідомому стані вона не могла змусити себе подивитися на дзеркало. Воно видавалося живим і небезпечним. На четвертий тиждень Олена вирішила прибрати дзеркало. Але щойно вона спробувала зняти його зі стіни, їй стало зле, серце почало калатати, голова запаморочилася. Здавалося, дзеркало захищалося. Вона впала на підлогу, а її відображення тепер більше не повторювало її рухи. Воно дивилося на неї зловісним поглядом і насмішливою усмішкою. Відображення піднесло руку до дзеркальної поверхні, ніби намагаючись прорватися. Олена вирушила до бібліотеки, щоб дізнатися більше. Вона з'ясувала, що будинок належав ворожці Валентині, яка використовувала дзеркало для спілкування з іншим світом. Ходили чутки, що дзеркало було порталом, через який щось могло проникати в наш світ. Олена вирішила знищити дзеркало. Знайшовши молоток у гаражі, вона повернулася до спальні. Дзеркало стало чорним, його поверхня нагадувала густий туман. З темряви почали з'являтися руки, що тяглися до неї.
Вона закричала і вдарила по дзеркалу. Скло розлетілося на дрібні уламки, але, падаючи, вони не дзвеніли, а глухо шурхотіли, ніби падали на щось м'яке. З уламків виповз чорний дим, холодний і шепітливий. Олена вибігла з будинку, не оглядаючись. Вона більше ніколи не поверталася до цього місця. Довго намагаючись продати будинок, вона врешті-решт віддала його майже безкоштовно. Їй майже вдалося позбавитися страху перед дзеркалами, але тієї ж ночі, коли вона вирішила, що все позаду, вона прокинулася і побачила на стелі темні відблиски, схожі на уламки дзеркала. Раптом уламки почали падати прямо на неї, хоч і зникали в повітрі за мить до удару. Відчувши крижаний холод, вона побігла до вимикача, але світло не загорілося. У темряві кімнати пролунало знайоме шепотіння: «Ти не позбудешся мене так легко». Дякую за перегляд. Підпишись та постав вподобайку.